40% територій Заболотівської громади нині у воді, розповіла заступниця голови селищної ради Надія Денисюк. Каже, причина у паводку. Місцева жителька Валентина Янчук свій ранок починає з того, що перевіряє рівень води у льосі.
Отут у нас внизу такий колодязь. Вода збирається, і ми її звідти відчерпуємо, виносимо на двір, щоб вона не підійшла під картоплю. Не видно взагалі, скільки там води. Зараз небагато.
Окрім своєї картоплі, Янчуки зберігають сусідську та родичів, бо льох у них надійний, пояснює господиня. Рівень підлоги тут влітку підняли, залили бетоном та в кутку зробили колодязь, щоб там збиралася вода.
Вода поступала, навіть вночі вставали і вичерпували воду тут. Ми часто черпали її. І було так, що навіть за один раз по 10 відер. Потім вона знову підбиралася, поступала і знову вичерпували.
Чоловік Валентини Микола тим часом бере насос, щоб викачувати воду з присадибної ділянки.
Такий насосик. Зараз ми його туди бац.
Насос Микола несе до копанки, ями завглибшки у 2 метри. Її облаштували, щоб тут збиралася уся вода, що підступає до будинку у паводок.
За півдня воно забере. О. Такий насос, він цілиться туди буде воду кинути, треба буде його. Ну, підключити, естественно.
Але нині і цей ставок розлився аж до будинку. У ньому вже риба водиться, яка хочеш, говорить господар рибалка.
Карпи, карасі, щучки, амури, толстолоби всякої.
Микола розгортає рукав і виводить його у місцеве болото, щоб зайва вода зійшла туди.
На болото далі, і все буде. Як книжка пише. О.
Ви це професійно робите.
Ну так, хто на що вчився?
Після цього Микола Янчук йде на роботу. Він працює механіком насосної станції селища Заболоття. Осушувальна система контролює рівень води на території селища, каже чоловік.
Насос сам збирає лишню воду із земель, як колись воно робилося, сільськогосподарських земель, збираємо лишню воду і скачуємо в озеро. Лишню. Ну так зараз паводок, звісно, ми мусимо качати. О, запустили і вже вода побігла. Один насос в секунду 700 літрів. Один насос. Зараз маємо два. Я тут працюю 30 років, за 30 років ото перший раз така вода. Ще такої води не було.
У громаді є поля, які затопило повністю, розповіла заступниця селищного голови Надія Денисюк.
Ми не можемо відкачати більше води, ніж дозволено дамбою Турського озера.
І підтоплення не тільки в нас, а скрізь по території колишнього Ратнівського району, і ця вода не має куди просто спадати.
Місцева жителька та секретарка селищної ради Тетяна Шевчук каже, у Заболоті усі вже звикли до постійних паводків.
Якщо ви замітили, що в нас де горбочок, там будують хатинку, щоб було вище місце для будівництва. І будують наземні погреби чи в господарських прибудовах.
Зі слів заступника начальника регіонального офісу водних ресурсів Ростислава Кравчука, висока вода з області вже відступає. У порівнянні з початком року підтоплення сільгоспугідь зменшилося на 1000 гектарів. Максимальна площа підтоплення під час цьогорічного паводку була 8,3 тисячі гектарів. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.